Цієї ночі серед цих гаражів на вулиці Володимира Великого правоохоронці затримали зловмисників. Чоловіки саме здавали викрадений кабель. Розкрадачам усім трохи за двадцять, вину свою визнають.
Затримана група у складі трьох людей, які займалися розкраданням кабельно-провідникової продукції. Задокументовано близько шістдесяти фактів викрадання кабелів, які знаходяться на території Саксаганського району.
Тільки за останній рік у Саксаганському районі зареєстровано більше ста сімдесяти фактів розкрадання кабелів.
Я вырезал в, в, это, в Кривом Рогу кабеля с группой лиц. А теперь как я попался и должен ответить за свои поступки.
Керівник Криворізького підрозділу «Укртелекому» каже, такі дії зловмисників дуже б'ють по кишені. За рік нанесено збитків більш як на п'ять мільйонів гривень, а кошти повертаються частково.
Возврат, он на законных основаниях, конечно, существует, но это мизерные цифры. Они несоизмеримы с убытками, которые несет наше предприятие. Люди, которые задержаны, они могут не работать, поэтому они убытка приносят более, чем они могут что-то удержать.
Розкрадачі кабелю, яких затримали цієї ночі, можуть відбутися і штрафом. Віта Світлична, Іван Баранов, програма «Місто».